Катерина.
Вчора у нас відбулися
Я веду сесію міської ради по закону України про місцеве самоврядування, колеги.
сесію відповідно. По закону ви не зібрали сесію на вимогу депутатів. Тож іще раз прошу поваги.
Да, так я на вимогу депутатів я веду сесію, пані Катерина.
Дивіться, я вас іще раз. Наразі ви мені можете надати слово і не перебивати мене?
Я зараз почну сесію, звичайно, дам вам слово. Я її вже почав.
Сесію розпочну. І ще раз кажу.
Я вже її почав.
Ви її не розпочали, ви і ще раз кажу, ви вчора були присутні на зборах, ви не зареєструвалися.
Да. Правильно, я був присутній. Це не важливо, я секретар міської ради на даний момент.
Відповідно, депутати мають право відповідно до закону. Дякую вам за можливість.
Та я розумію, я веду сесію, секретар міської ради веде сесію.
Так.
Пан Волков, чого ви біля мене стоїте? Скажіть, будь ласка.
Я як депутат міської ради, телефон убери.
Пан Едік, ви прийшли...
26 осіб було
А на що ви забираєте в мене
Телефон
прийнято
телефон?
убери.
рішення про скликання позачергової 38-ї сесії Полтавської міської ради 8 скликання на 28 липня 2023 року на 11 годину.
Колеги, відбувається захоплення влади. Я звертаюсь до Служби безпеки України, звертаюсь до поліції. Я хочу, щоб зараз була відновлена законність.
Пане Карпо, ви можете перестати кричати?
Колеги, ще раз, я секретар міської ради.
Та я не розумію, я вас
Зрозумійте, я веду сесію міської ради. Пані Катерина, ви хочете так стати прийти до влади?
і ще раз. Ви мене чуєте?
Серйозно?
Всі бачать, як ви себе зараз ведете.
Пан Зеленський це одобряє ваші дії зараз?
Чому ви кричите?
Та тому що в мене забрали мікрофон. Дивіться, ще раз, колеги, давайте повернемося до регламенту міської ради.
Перестаньте, будь ласка.
Да я головуючий, секретар міської ради за законом головуючий.
Перестаньте говорити я. Ведіть себе достойно відповідно депутатського статусу.
Ви серйозно, колеги? Ви серйозно всі це підтримуєте, депутати?
Шановні присутні на пленарному засіданні позачергової 38-ї сесії Полтавської міської ради 8 скликання за даними реєстрації в залі присутні, прошу мені уточнити, скільки нас
Правда ви вважаєте, що це так буде, да? Ця сесія незаконна, якщо її секретар міської ради її не веде. Та не присутній, присутній секретар міської ради зараз, журналісти.
яка кількість у нас зареєстрованих депутатів.
Ви розумієте, що зараз відбувається захоплення влади?
Колеги, дуже прошу зареєструватися телефоном, як зареєструватися.
Невідома людина веде зараз сесію, намагається вести. Ви розумієте, що веде секретар міської ради?
Мені єдине, що ми вже зараз, я прошу всіх, напевно, вибачення і у громади, тому що ви наразі бачите саме такі обставини.
Депутат Бражник блокує мікрофон. Пані Ямщикова захоплює владу. Я пропоную на законний спосіб провести цю сесію.
Якщо ви мене чуєте, пане будь ласка, картки встановити відповідним чином в реєстраційній панелі, будь ласка, дуже вам вдячна буду.
В законний спосіб, люди. Зараз треба, щоб було законний спосіб. Так як що ви вдячні, пані Ямщикова, я веду сесію.
Я з вами веду діалог, ви не відповідаєте.
Ні, ви мені не даєте провести сесію.
Я зараз кажу ще раз. Шановний Андрій Анатолійович, і ще раз, повної поваги, ведіть себе достойно до депутатського статусу.
Ви... Так я достойно, я ж веду, я секретар міської ради.
Наразі ви не чуєте. Якщо б ви чули, що я кажу, я вам надам слово.
Пані Катерина, ви захоплюєте владу, ви розумієте?
Абсолютно.
Ви як починаєте, так ви і закінчите.
Мені здається, що це ви думаєте, що ви її захопили, і ви нею зараз так користуєтесь.
Ви як починаєте, так і закінчуєте. Вся Україна буде бачити ті дії, які зараз відбуваються.
Я до вас абсолютно зараз іще раз кажу, відношуся з повагою, тому дуже прошу вас так само відповідно.
Поліція. Чи є в нашому місті поліція, СБУ і так далі?
Депутати,
Давайте, пан Бражник, ну не забирайте мікрофон. Колеги, журналісти, дивіться, що відбувається. У секретаря міської ради забирають мікрофон. Колеги, дивіться, я...
Я дуже прошу надати інформацію про кількість зареєстрованих депутатів.
Колеги, Бражник, ну не ламайте мікрофон, будь ласка. Дивіться, слуга народу Бражник ламає мікрофон. Ну, щоб ви розуміли.
Якщо нас дивляться
Навіщо ви псуєте майно?
Я хочу повибачатися зараз за те, що вони
Так ви повибачайтесь за захоплення влади.
Тому
Дайте мікрофон, колеги. Ну ви що? Ну ви в самом деле, ви хочете перетворити. Це ж не часи Януковича, колеги. Це ж не часи Януковича.
Прийшли, незаконно ведете.
Та як незаконно? Я секретар міської ради, як я незаконно веду? Ви серйозно?
Не виконали
Пан Ямщиков, чому ви зараз тут? Скажіть, чому ви ж воюєте?
Зараз тут?
Тому що я на своєму робочому місці.
Прийшов, тому що ви не виконуєте роботу свою.
Так от.
Я як депутат
Колеги, я пропоную вам зареєструватися. Вставте, будь ласка, свої картки. До речі, дайте мені мою картку, тому що викрав хтось картку тільки що з моєї звідси. Хтось з депутатів, я думаю, або Бражник, або Ямщиков забрали мою картку. Я оголошую публічно, що вона тепер відсутня. Дайте мені копію, будь ласка.
Тоді очікуємо,
Пан Ямщиков, слухайте, ну це настільки бридко. Я не думав, що мені прийдеться зараз таке робити, ну, що ви будете себе так вести.
Вибір депутатів.
Колеги, вставте, будь ласка, картки.
Дякую.
Да, 31 депутат прибув на сесію. Сесія є повноважною.
Переставайте.
На сесію запрошені.
Переставайте займатися тим,
Пан Ямщиков, я секретар міської ради, я веду сесію. Ще раз кажу вам.
Ви секретар, молодці. Ну зараз
Просто щоб ви розуміли, колеги, люди, щоб ви бачили, що відбувається в Полтаві.
Я не знаю, чи зараз пан Карпов просто дозволить сказати, хочу зауважити, що сьогодні
Да, я хочу сказати, що представники масової інформації, за попередніми даними реєстрації на сесії прибуло запрошених.
наразі про те, що я говорю.
Кількість зареєстрованих депутатів дозволяє розпочати пленарне засідання позачергової 38-ї сесії міської ради. Шановні депутати, шановні запрошені, позачергову 38-му сесію Полтавської міської ради оголошую відкритою.
Одну секунду. Я хочу, щоб ви забули з вами.
Що ти дозволяєш?
Навіщо ви викидаєте картку? Ямщиков, навіщо ви це робите? Я навіть без мікрофону буду вести.
Ви мене чуєте.
Да, веди.
Наразі у нас є серед депутатського корпусу
Дивіться, депутати від «Слуг народу» забрали мікрофон. Дивіться. Да, дуже смішно. Юрій Бражник, вас будуть судити, так і всіх інших зрадників.
Я раджу нам завести традицію і перед тим, як звучить гімн,
Шанувати пам'ять.
Чудові традиції ви заводите зараз, захоплюючи владу. Депутати, ну ви дійсно всі будете сидіти і посміхатися, пан Ярмолюк. Ви всі це підтримуєте?
За українську державу.
Пан Удовіченко, Партія регіонів, ця рідне місто. Що ви вважаєте? ОПЗЖ.
Підняти.
Скажіть, будь ласка, якої тиші?
Віддати Чин і пам'ять українським героям.
Знову маніпуляції. Забирати картку у секретаря міської ради, ви плюєте на тих, хто загинув, ті, хто загинув за Україну, ті, хто бореться зараз, ви знищуєте місцеве самоврядування і демократію. Про що ви кажете, пані Катерина? Про що ви зараз кажете? Лицеміри. Ну що?
Так, прошу.
Шановні депутати, нагадуємо, що ми працюємо за допомогою електронної системи голосування. Прошу депутатів ставити картку в пульт для проведення реєстрації. Пан Ямщиков, нащо ви забираєте мою картку? Скажіть.
Була скликана депутатами Полтавської
Навіщо? Не ламайте мікрофон, пан Ямщиков. Що ви робите? Не ламайте.
А саме 26 депутатів.
Нащо ви це робите? Скажіть, пан Бражник.
Ви дуже голосно просто кричите. Просто голосно.
Я повідомляю ще раз, шановні депутати, шановні представники поліції, якщо тут такі є, СБУ, зараз відбувається захоплення влади в місті Полтава при злочинній бездіяльності правоохоронних органів. Я заявляю, що я, секретар міської ради, маю вести цю сесію. Я її відкрив і я її маю проводити вести. Я пропоную вам дотриматися закону.
Хай буде головуючий.
Я її проведу.
Катерина Ямщикова, хай головує.
Та ви, пан Бражник, не кричіть. Я пам'ятаю, як ви не голосували за підтримку військових. Я не хочу, щоб зрадники прийшли в Полтаві до влади.
Інші пропозиції.
Так от, ще раз, секретар міської... Є пропозиції, да.
Так, прошу.
Пропозиція дотримуватися закону є.
Запрошую вас до слова, пане Дідюхін.
Ви не можете когось запрошувати до слова, тому що ви не ведете засідання. Да, пан Дідюхін, будь ласка. Нащо ви ламаєте мікрофон, пан Бражник? Що вам веселого? Ваша партія знищує місцеве самоврядування в Україні, а вам весело.
Та обрати Ямщикову Катерину Леонідівну.
Ще раз, колеги, пропоную провести це засідання в законному форматі, а не так, як ви це намагаєтесь зробити. Ще раз вам кажу, я веду засідання, колеги. Всі ваші дії незаконні. Ви розумієте чи ні?
На голосування і прошу депутатів відповідно проголосувати.
Як ви можете поставити, якщо я секретар міської ради? Тільки я відкрив сесію, я ставлю на голосування.
Всі статті відповідно.
Та які статті? Ви депутат просто, пані Катя, ви розумієте, ви просто депутат. Да, ви не можете вести, якщо я секретар міської ради. Ну почитайте закон.
Вас вчора запрошували до участі у зборах.
Правильно, да, я був, звісно.
Бажання
Та при чому тут ваші збори? Ваші збори були теж нелегітимні.
Поставити дане питання на голосування.
Да ви не можете ставити, тому що ставить секретар міської ради на голосування. Не ставте на голосування. Це ви ніхто, пан Едік. Едік, ідіть і возлагайте отам у себе на місці. Не чіпляйтесь до працівників міської ради. Не ставте на голосування, я поставлю на голосування. Ще раз я кажу, не тисніть на працівників міської ради. Не ставить на голосування. Керує тут поки що секретар міської ради, виконувач обов'язків міського голови. Пан Ямщиков, ваші дії незаконні, сядьте на своє місце. Ви розумієте, ви робите все, щоб показати, що в Полтаві немає демократії, немає справедливості, немає місцевого самоврядування. Я пропоную провести цю сесію, я дам вам поставити всі питання на голосування, ви всі проголосуєте. Не робіть цей фарс. Ще раз кажу, не робіть цей фарс. Пан Волков, відійдіть, будь ласка, відійдіть від представників міської ради. Вони не мають права виконувати ваші злочинні накази. Пан Волков, ще раз вам кажу. Ну, дивіться, якщо ви думаєте, що це вас зробить легітимним, пан Бражник, всю вашу фракцію «Слуга народу», ви розумієте чи ні? Та я розумію, громадська організація. Питання не в громадських організаціях. Питання в тому, що сьогодні ви знищите місцеве самоврядування, завтра ви знищите Україну, і тут буде рашка, розумієте? Тут буде Росія, саме через те, що ви робите, пані Катерина. Скажіть, ви вже звільнилися з лав Збройних сил України?
Мобілізувалися.
Так ви не можете вести, ви не можете бути секретарем.
Я маю право вести.
Да, але ви не можете бути секретарем міської ради.
Будь ласка,
Так ви вже звільнилися чи ні?
Займайтесь, моя процедура.
Процедура запущена.
Так як запущена? Ви не можете сьогодні стати секретарем, якщо ви не звільнилися з лав.
Бути депутаткою, маю
Правильно, скажіть, ви можете сьогодні бути секретарем?
Я маю право.
Ви можете бути сьогодні секретарем?
Маю право бути
Секретарем ви можете бути сьогодні? Ви чули що-небудь про те, що влада повинна бути наслідуватися? Ви розумієте, що не може бути час, коли не буде секретаря міської ради? Ви хочете залишити місто без представника взагалі, да?
Колеги, в зв'язку з зривом голосування за допомогою електронної системи нам прийдеться проводити голосування відповідно протокольно, поіменно. Дуже дякую. Я зараз тоді відповідно.
Ну тобто не миттєм, так катанням, да? Пані Катя, ви розумієте? Це початок. Ви повторюєте шлях Шамоти, шлях Януковича, шлях Мамая і всіх інших.
2023 року в місті Полтава про обрання головуючого на сесії.
Та при чому тут обрання? Є секретар міської ради, ви розумієте чи ні?
У нас
Пані Катерина, це прецедент. Це захоплення влади. Коли є виконувач обов'язки міського голови, ви не можете вести.
Було запропоновано мене
Це, шановні полтавці, це все, що треба знати, що вас чекає. Оце ваш керівник, яка начхала на закон, яка начхала на справедливість, яка взагалі абсолютно аби дорватися до влади. Скажіть, пані Катерина набрала на виборах 490 голосів. Чому зі «Слуг народу» Іващенко не пішов, який був другий на виборах мера? Скажіть, чому саме Катерину через її зв'язки в «Слугах народу», чому тільки її зараз пхають на це місце? Поясніть.
Григорович, за, проти, утримався. Бражник Юрій.
Ну, ваші дії не протизаконні, розумієте, пані Катерина?
Правильно сказали, не протизаконні.
Протизаконні.
Булат Віктор Євгенович. Булат.
Ви розумієте, що питання не в мені. Все отак будувалася Росія. Завтра приїдуть за вами і за вами. Ви ж пам'ятаєте комуняцькі часи? Пам'ятаєте комуняцькі часи? Да, хай приїжджають. Так от вони створюють такі умови. Зараз вам з президента призначать.
Дідюхін Олександр Сергійович.
Не голосував.
Він зареєстрований як
А невідомо ж зареєстрований. Як ви реєстрацію провели, скажіть?
33
Ви ж так ви не можете вести так. Вам начальник. Так що, ви будете продовжувати і всі будуть це спостерігати, так?
Олександр Володимирович.
Розумієте, що зараз відбувається захоплення влади? Вони хотіли ввести військову адміністрацію, щоб поставити керувати тут людину від Офіса президента. Їм це не вдалося. Вони тепер впихують нам Катю, щоб, як сказав Каплін, тут був Барбіленд. Ви розумієте, що вони роблять? Ви думаєте, вона буде керувати без досвіду, без нічого? За нею будуть сидіти дяді, отам, які сидять, які по мільйону доларів вклали в вибори, які хочуть їх вернути. Розумієте, за що вони мене зараз знімають? Вони самі не знають. Тільки що на комісії я їх питав, за що вони знімають мене?
Ваше голосування незаконне. Це що за опитування, пані Катерина? Це про що взагалі?
Не голосував.
Де ви це будете показувати, скажіть?
Не голосував.
Ви розумієте, що ці голосування, вони не мають ніякого сенсу? Ще раз я кажу, є секретар міської ради зараз. Не можна обирати ніякого головуючого зараз, коли є реальний керівник.
Лазоренко Оксана Костянтинівна.
Пані Катерина, так хочеться до влади, да? От настільки. Мене, знаєте, в трансляції люди питають, де СБУ? СБУ чітка і рядом, мабуть, поруч же ж зараз, щоб припинити ці дії.
Малюхненко Сергій.
Так от, хто хоче до влади. Я за законність, я готовий провести сесію, голосуйте і організувати нормально. Нащо це робити отак? Це ж позорище просто.
Було 14 днів, щоб ви
Та при чому тут 14 на 14 днів? Законність повинна дотримуватися, законність.
За.
ОПЗЖ за. Лайк.
Муравенко Мілена Віталіївна. Нестуля Світлана Іванівна. Ніколаєнко Євген Анатолійович. Філатова Марина Васильівна.
Пан Ямщиков з паном Бражником на стражі злочинної влади. Пан Ямщиков, да? Ламати мікрофон, вкрасти мою карточку. І другу ви вже вкрали. Ай, молодці. Ай, молодці взагалі. Ви думаєте, це вам допоможе, да? Завтра вами підітруться ваші боси, як підтерлися іншими, пан Ямщиков. Підітруться, да.
Сулейман Марія.
Завтра ви будете приходити до мене і просити: "Андрій, дай голос, тому що мене наші послали нафіг". Завтра це помста за те, що ми 350 мільйонів відправили на ЗСУ, а не розпиляли на фонтанах. Щоб ви розуміли. Завтра вони відправлять, купять барабани, купять все, що треба було, тому що бабки не піляли.
Вікторович.
Це такі, раз уже є час у нас, і поки сесія не відбувається, просто звіт про нашу роботу, щоб ви розуміли, що зараз місто працює, розподілений бюджет, зараз працює житлово-комунальне господарство, закуплена техніка, яка треба для прибирання міста, відбувається ремонт лікарень. Оцього всього не буде, забудьте. Оці ребята, оці, які хочуть відробити свої мільйони, які вони вклали на виборах, вони хочуть їх відпрацювати. Пан Едік коректує. Дякую вам, пан Едік. Да.
Це партія «Рідне місто».
Тільки що було прийнято рішення для того, щоб наразі не було знівельовано наше депутатське засідання, дане голосування, умовно, це у нас була як умовна реєстрація.
Ага, умовно, умовно, да.
Чому? Тому що нам
Тому що це до фені, товариші, тому що це незаконно. Завтра всіх з вас будуть сміятися, розумієте?
В залі голосування, в депутатській залі.
Да, тому що повинно бути воно електронним. Я відкрив сесію, я пропоную почати зробити.
Так, ще раз, наразі я вимушена вручну підрахувати кількість депутатів.
Катерина Леонідівна, поясніть, будь ласка. Тобто ви голосували за одне, а документ фіксує інше, правильно?
Ну, типу того.
Вибор головуючого. А документ підтверджує як реєстрацію.
Олександр Дедюхін, дивіться, задача поставлена так. Через колено, аби як до першого числа поставити «Слугу народу» тут в Полтаві.
У нас
Начхати на закон, абсолютно.
І ще раз, прошу переуточнитися. Мені говорили, що в залі 31 депутат. Наразі, відповідно до даного голосування за головуючого, я хочу уточнити, бо тут 32 відповідно.
У нас голосування відбувається виключно за допомогою системи електронного голосування. Ще раз розумійте. Це підробка документів зараз відбувається. Ви розумієте, от кожен з вас депутат, який зараз знаходиться.
Реєструємося.
А, тобто тепер ви реєструєтесь. Шикарно, да. Добре, що ви зареєструвалися на сесію, яку я відкрив. Да, 34 депутата присутні на сесії. Сесія повноважна. Продовжуємо, колеги. Пані Катерина, ще раз спокійно пропоную провести сесію тут.
Це я вам спокійно пропоную, а ви
Ні, ви в протизаконний спосіб намагаєтесь це робити, пані Катерина.
Я так розумію, все-таки нам поставлять на голосування відповідне питання, наскільки я розумію. Так?
А яке відповідне питання ви збираєтесь ставити?
Пропоную ще раз поставити пропозицію Бражника Юрія про обрання Ямщикову Катерину Леонідівну.
Це вас, да?
Так, відповідно, головуючою на засіданні сесії та доручити вести сесію депутатів.
Так як це можна зробити? На підставі якого закону? Пані Катя, я, секретар міської ради, виконуючий обов'язки міського голови, присутній зараз на сесії. Я показую, я присутній. Бачите, я повинен проводити цю сесію. Ці всі дії незаконні. Ніяк. Дивіться, як їм весело всім. Слуги народу, Рада з рідним містом, вони вже готові пиляти цей бюджет, правильно? Ребятки, да? Ще раз, що ви можете ставити на голосування, якщо я секретар міської ради? Я веду сесію зараз, я її відкрив. Ви розумієте чи ні? Вся Україна вас дивиться. Ви розумієте? Завтра оце все подивляться в Києві, у Львові. Оця Катя ваша, вона буде ніхто тут. Вадим, мій чоловік, буде ніхто. А я хто буду? Секретар міської ради, правильно?
Прошу зробити свій вибір.
Про обрання головуючого з числа депутатів для ведення сесії. Відповідно.
Так як це може бути? Це протизаконне рішення. Розумієте, от уже протизаконне рішення.
Утрималось один, не голосували три, усього три.
Так на підставі якого закону ви ведете зараз?
Рішення прийнято.
При живому виконуючому обов'язки міського голови. Пані Катерина. Да, тут готові вбити уже, да, пан Бойко, да? Ви б такі грохнули б мене, да? От жалко, ваші часи Януковича пішли, да, в лету. А так би ви з удовольствием були.
Лічильну комісію та
Та які секретаріат? Це незаконні дії. Ви розумієте, пані Катерина?
Узгоджено із керівниками фракцій. Відповідно
Ви розумієте, що пряма трансляція зараз іде?
Діденка Івана Володимировича та Деркач Оксани Антонівни. Заперечення, зауваження.
У мене є заперечення, ці дії незаконні ваші, пані Катерина. Ви не можете вести сесію.
Оксану Антонівну приступити до виконання повноважень секретаря.
Ви розумієте, що потім це війде в історію, да? Вийде в історію. Всі знають, як, чому її просувають. Ви ж всі депутати сидите. Ви знаєте, як проти всіх кримінальні справи відкривали, як всім дзвонили з Офісу президента і казали, треба поставити Катю. Розумієте, ну, що буде далі?
Лічильну комісію.
Проходить узурпація власті просто.
Фракцій до лічильної комісії пропонується.
Да, все понятно. Левченко, сядьте на своє місце. Що ви тут робите?
Тарас Григорович,
А, стоїте? Ну добре, стоїте. Дякую.
Булавкін Євгенович, Волков Едуард Костянтинович, Іващенко Сергій Васильович, Молот Євген Андрійович, Поліщук Денис Володимирович. Чи будуть ще заперечення, зауваження, пропозиції?
У мене буде заперечення.
Лічильну комісію
Ці дії протизаконні, колеги.
Своїх обов'язків зібратися та провести установче засідання.
Пані Катерина, ви не можете вести це засідання.
Пропоную такий регламент роботи сесії.
Це протизаконно, протизаконно.
5 хвилин.
Демократія – це не значить безвладдя.
Рішення більшості. Демократія.
Та да, вас уже обрали по більшості, ми знаємо, от «Слуг народу», ми бачимо результати тепер.
Чи будуть у нас виступи громадськості? Громадськості. Громада. Шановна громада, чи будуть у вас виступи?
Ви вже виступали, сказали, який він, його вигоніть.
Да, зрозуміло, вигоніть, да, вигоніть. Давай, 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 да, давай. Розкажи, да. Я вас не ображав. Майте повагу, ви дожили до сідих мудей і не знаєте, що треба повагу до людей мати. Я не ображав нікого. Я за те, щоб зараз пані Катерина стала нормально секретарем міської ради, а не через коліно. Ви розумієте, що це завтра побачать за кордоном. Оце засідання сесії, пані Лоза улибає, ви ж знаєте. Вам жодної копійки не дадуть в місто. Жодної копійки, жодний донор не дасть. Ви розумієте, я розішлю всюди. Мені то теж не дасть, дадуть місту. І при мені ми долучили з пані Співак купу грошей. Да, пані Співак дадуть.
Тому що ви всі її клювали, всім всій своїй партії слуг.
Хто клював?
Ви всі розказували, що вона якась не така, вона привезла купу генераторів. Да, пан Ямщиков, ви блокували допомогу Збройним силам України, а саме «Слуги народу», більше всіх.
Давайте.
Партія «Рідне місто» і то голосувала. А ці постійно блокували.
Колеги, якщо, я думаю, ми не заперечимо, для того, щоб потім не затягувати час сесії, можна зараз, хто має бажання серед депутатського корпусу, висловитися.
Сергій Каплін.
Да, це все одно не має ніякого значення, можете всі виступати. Я трохи присяду, трохи втомився. Поламали мікрофони, ну вандали. Розумієте, ще не прийшли до влади, вже ламаються. Пане Ямщиков, цей хоч не ламайте, залиште, будь ласка, добре? Да, ні, не працює ще. Колеги, ще раз нагадую, депутат де Полтава, ось Андрій Полтава, ось я тут, слава Україні. Поки тут готується виступаючий до виступу, скажу. Пан Сергій, можете мене тут виступити? У мене один робочий мікрофон залишився, бо поламали слуги все підряд тут. Ще не встигли прийти владі, вже мікрофони поламані, ламають закон, все ламають.
Скоро будемо чуть Капліна, якщо не будеш кричати.
Буде чути і так?
Раз, о.
Це пан Удовіченко. Чи хто це?
Зараз я третій почну вести сесію, третю, сесію простих людей. Друзі, чесно кажучи, вперше в житті я забуваю просто, що я хотів сказати і з чого я хотів почати. По-перше, хочу.